Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. І так, роздивляємось рандомну ситуацію. Спочатку ваша сигніфікація. Якщо вам не резонує, не натягуйте на себе, але якщо ви знаєте, що така ситуація у когось з ваших друзів, наприклад, да, що вони в таких енергіях, то можете подивитися або їм потім щось порадити. І для Фейсбука, будь ласочка, це відео 10 хвилин. Натисніть тут внизу є кнопка «Дивитися відео», тоді ви побачите повне відео. І так, любі друзі, в яких ви зараз енергіях? Я роблю цей розклад для того, щоб ви навчалися використовувати корисно розклади. Не сприймайте розклад будь-якого майстра як остання інстанція. Ви, тільки ви, керуєте своїм життям. І так, поїхали. В яких ви зараз енергіях? Давайте подивимося. Вийшло три карти. У вас якась кармічна тут подія. Вам треба вирішити, бачите, тут два короля. Король мечів перевернутий і король жезлів перевернутий. Вам треба розібратися з цими королями. Розставити крапки. Можливо, ці люди, вони з минулого, да, тому що по суду ви щось, можливо, ця ситуація може до вас повертатися, або вона триває дуже довго, да? Тобто на вашу якусь справу, на якусь сферу вашого життя можуть і впливають такі люди. Вони посадовці можуть бути, да? Король жезлів це може бути, ну і один, і другий, вони можуть бути так і посадовцями, вони можуть мати свої бізнеси, в них будь-який є статус. Це не тільки статус про одруженого чоловіка, розумієте? Хоча для когось, да, це відіграється саме так, можливо, ви з двома і розбираєтеся, да, такими королями. Ще король мечів, дивіться, це можливо на вас тиснуть. Скоріш за все, ви відчуваєте якийсь тиск. І тут так само король мечів каже про те, що в тебе зараз немає, на жаль, ясності, як мені бути, да, як мені вийти з такої ситуації. Тому що король жезлів, якщо він у вас є, це означає, в оточенні, якщо ви його знаєте, да, то це означає, що ця людина може вам допомогти, він непогано до вас ставиться, але тут якусь, дивіться, ви можете до такої людини звернутися по допомогу, але якусь відрізок шляху вам треба буде пройти самим, розумієте? І, можливо, у вас це і не виходить. Тож, давайте подивимося, який тут для людей в такій енергії буде розвиток подій. Тобто, якщо ви тривалий час, да, не можете вирішити, дивіться, це ж можуть бути посадовці, з котрими ви особисто не звертаєтесь. Наприклад, якийсь закон зробили, ще щось, да? І у вас за цього обмеження, розумієте? Тож я кладу ці карти назад, тому що якщо вони знову вийдуть, да, ми побачимо, в якій ситуації. І так, який розвиток подій буде тут для людей? Який ймовірний розвиток подій для людей, котрі зараз Дивіться, в мене випали карти, я все буду показувати. Зараз я роздивлюся. І так, який розвиток подій? Який буде розвиток подій? Ну, чудово, випали карти. І так, дивіться, будуть зміни, любі друзі. Хочете ви того або не хочете. Ця карта підтверджує, що це кармічне у вас пропрацювання. Да? Навіть перевернута, вона каже про те, що прямо зараз ще перемоги не буде. Чому? Ну, тому що в тебе, знову таки, да, нема ідеї, ти не бачиш от тих дверей, куди треба вийти, що допоможе. Дивіться, два старших аркани, будуть зміни обов'язково на роботі, по башні, по вежі хтось може втратити дом. Ну, втратити – це неправильно дуже слово, да? Ви можете змінити своє місце проживання, наприклад, переїхати або ще щось. Також по вежі можуть відбутися, не треба цього боятися, по вежі можуть відбутися події різкі, да? От зміни, бамс, і чому стрес, чому вежу бояться? Тому що людини не готові. По вежі це така подія, до котрої ви, скоріш за все, не готувалися, да? Або ви думали, буде так, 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 а воно раз і отак, розумієте? І ви, ну, перша реакція, да, що я незадоволений, ай-яй-яй, люди плачуть і так далі. Не треба цього боятися. Далі, дивіться, у вас буде вибір, важливий вибір, це старший аркан. По-перше, вибір, да, чим зайнятися, можливо, ви займаєтеся не своєю справою, розумієте? Вежа приходить, коли людина сама в болоті якомусь сидить і просто боїться. Чому люди бояться? Та тому, що нам з дитинства нав'язують негативні обмежуючі установки. Тобі кажуть, наприклад, да, і ці установки, вони ховаються в таких прислів'ях, як люди кажуть, для зв'язки слів, щось вони кажуть, розумієте? Тож, дивіться, дуже важливо, кожне слово – це код, дуже важливо, що ви кажете і що ви думаєте, відслідковуйте це. Тож, за цією картою ви можете, наприклад, або вам підкаже езотерик, до речі, якщо хочете особливий розклад, пишіть мені в особисті, або езотерик вам допоможе, або ви зміните свою діяльність за Верховною Жрицею, ви людина сили, у вас є, вам треба це розвивати, ви можете стати класним психологом, або вам треба просто звернутися, да, щоб самі зрозуміти, або самому, якщо ви зараз б'єтеся, да, вам настогидла та робота, вам настогидло то, де ви живете, ви не задоволені життям, тоді самі робіть вежу собі, але спочатку, да, дізнайтеся, як краще для вас, тобто ви можете звернутися до езотерика, він подивиться, або ви можете змінити свою роботу, розумієте? Ви можете стати класним, ще раз кажу, психологом або класним езотериком. В будь-якому випадку вам треба розвивати і прислухатися до своєї інтуїції.
Навіть коли ви ходите на розклади, да, щоб отримати пораду, тільки ви вирішуєте, чи йти мені тим шляхом, да, що мені намалювали карти, навіть якщо вам подобається, не подобається, кожен ваш крок – це ваш вибір. Ви повинні розуміти, тож тут до вибору треба буде віднестися дуже-дуже важливо. Далі дивіться, який буде розвиток подій. Якийсь час, да, ви будете як трошечки в ступорі, перевернута карта, можливо, знаєте, ваші діти, наприклад, якщо вони є, будуть виридувати, або вам на шляху зустрінеться якась молода особа, котра, скажімо так, захоче щось ваших якихось ресурсів трошечки взяти собі, да? І от є такі особи. В будь-якому випадку, дивіться, можливо, ви будете очікувати одразу якоїсь гарної новини, ви одразу не отримаєте, да? Треба буде просто почекати. Паж жезлів – це все ж таки про оновлення, але якщо ви сприймете, ну, болісно, да, цю вежу, тоді оновлення, можливо, знову-таки буде трошки згодом. І, скоріш за все, вам треба буде звернутися за допомогою до свого або батька, або це може бути дядя, це якийсь літній чоловік в вашому оточенні, але ви повинні розуміти, якщо ви не звернетеся, як мені одна пані написала, якщо захочуть допомогти, допоможуть, тобі ніхто не допоможе. До такої людини ти повинен сам піти і сказати, така людина, вона в першу чергу враховує свої бажання, да? Тобто це такий, ну, десь егоїстична людина. От, знову таки, він може бути вашим родичем або стародавнім знайомим, але у такої людини, у такого короля, в нього є якісь зв'язки, він може вам допомогти з роботою, наприклад, да? Когось порекомендувати, або вас порекомендувати комусь, да? І вас тоді або ви зможете понавчатися, або тоді нарешті ви отримаєте свої гарні звістки. От, ще раз кажу, від вас залежить, да? Вам ніхто не зобов'язан, це его каже, якщо ви сидите і думаєте, а що вони усі не бачать, що мені погано? Та звідки люди знають? Більшість людей полюбляють страждати, тому що знову-таки нас з дитинства навчають. Коли ви це визнаєте, а не вмикаєте свої рога, да, і ні, я буду сидіти страждати. Ну страждай. Страждай далі, розумієте, як воно все працює? Ніхто до вас не прийде. Ви повинні підняти свою п'яту точку, да, знайти вихід самі. Але прислухайтеся своєї інтуїції, ну або підіть, сходіть до якогось гарного спеціаліста. І так, любі друзі, і дивіться, що вас нарешті чекає. Четвірка – це стабільність, вихід. Ви бачите? Вихід через якогось короля або через те, король – це ж не тільки чоловік може бути, король може бути для вас, коли я обираю себе зараз, да, я опановую свої емоції, я думаю про себе, про свою родину, і нарешті через отакий посил до Всесвіту, да, Всесвіт, Боже, дякую, да, що ти нарешті себе Покохав, покохала, що ти нарешті про себе почав, почала думати. Да на тобі стабільність, на тобі. Тут все добре, тут вгамуються ваші енергії, тут все, що можна купити за гроші, ви все зможете. Ваша родина так само буде нагодована, одягнута і так далі. Тож ви отримаєте свою стабільність через те, що опануєте своє его. З повагою, Софія.